Про те, що на полі бою стає більше не тільки зброї не російського походження, але й живої сили, підтвердив і президент Володимир Зеленський. І вже вчора у вечірньому зверненні офіційно повідомив, що росіяни підкріплюються новомобілізованими північнокорейського партнера. Новомобілізованими, звісно, в лапках. Тож він закликав партнерів посилити підтримку України.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати.